Так, тепер перейдемося по проблемах машини. Тут бракує детальки, але ми на неї скинемо ціну і ми ту детальку знайдемо, бо без неї зле. Це є обмежувач, щоб дверкою от не грибнути сусідню машину. І взагалі, щоб вона на вітрі не теліпалась. Потім задній, так виглядає ржавчина на задній стороні. Вона тут присутня, певно, в більшості машин, але саме в цій вона є, і ми її бачимо. Може, в білій вона теж є. Потім
То тут теж відкривали.
серед проблем, то, що там відкривали, є на дверці сліди по фарбі, це не смертельно. Ну, так як ти кажеш, що її, може, не дуже, е, не дуже берегли, так би мовити. Може вона... Ну, та й вона проїхала на двадцять тисяч більше.
На білі, на, на білі просто так не видно, бо це біла машина.
Так, на білій не видно, там, там не буде видно царапин, бо вона біла.
Да, от це, от.
Тут є оце, що фарба злазить, от вона буде псувати чужу машину. От вона злазить, я її нігтем здираю, а так не має бути, та фарба має триматись купи.
Да, погано це, як малювали, погано зачистили.
Отут е, е, силікон той наклали отак криво, і так само на ньому фарба від, від, відтопирюється. А натомість, до прикладу, тут, де є заводський шов, він виглядає як заводський шов. Е, він інакше покладений, на ньому по факту фарби нема.
Фарби немає.
Е, і тому що там спеціальний герметик іде, який в колір. Е, і
І от тут от дверку відкривали, поцарапали.
ну, це так само, та, дверку відкривали, царапали, чимось там її відкривали. А, там та біла машина має вм'ятинку на оцьому. Е, а, тут такої вм'ятинки нема, але то байка.
Та це фігня.
Тож біла машина на демісезонках, а ця, по суті, на зимових колесах. І нам ті демісезонки зараз більше треба, а ця, а ця зима нам не дуже треба. Чи це не зима, Ігор?
Зима, зима.
Е, що ми ще бачили тут по ганджах? Ага. Тут на правій водійській дверці теж царапина, і потім ще є така невеличка вм'ятинка. Е, От таке воно. Е, Це і мій Ренке каже. Е, Так, ще глянемо салон. Салон тут, ну от є, це навіть, не знаю, царапина чи то фарба.
Царапина, царапина.
От є раз царапина, два царапина. Там той салон весь в тих царапинах. Тобто тут є, ну, ну от щось таке є. Там той салон весь в царапинах. Тут, якщо сядеш в машину, то машина виглядає...
Ні, не, не, не весь. Там це не царапина, тільки оце. Там ті машини, да.
А, нижня частина. Ну, тут вона ліпше виглядає. Тут сам, сама панель виглядає зверху, принаймні, як нова. І нічого не бракує. От воно сидіння.
Е, ну, його просто так не зашиєш, його треба замінювати поролон, замінювати цей кусок тканини і робити все, щоб...
Це робиться, це сидушка знімається, робиться.
Скільки то коштує?
Е, Блядь, Ро- Роман вообще за сто доларів е, п- перешивав шкірою.
А, ну, за сто доларів шкірою, а так за двадцять п'ять баксів і воно зробиться.
Але ти, ти ж знаєш, скільки ти давав за. Все. Саме закрито.
Е, стеля там була фарбована, ну тут теж вона не є нова, але в кращому стані ця стеля. Ну от. І тут є от вікно взаднє. Там теж таке було вікно?
Не.
Не було там того вікна, тут вони...
Там, там повністю грузове відділення, все зашито бляхою.
Тут, по суті, з цієї машини можна зробити пасажира. І ми зараз думаємо над тим варіантом, або в Польщі зробити пасажира і не платити мито за вантажну машину, а завести її як електричний пасажир. Або в Україні зробити пасажира, тому що вона має вже вікна. І їй можна додати ще вікон, і, ну, і вона буде... І кидаєш сідушку тут ззаді, і маєш, маєш ще три місця хоча б. Це поки що... Ще щось я упустив?
Все, більше нічого.